Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно швидкий експрес-метод приготування моркви по-корейськи. Готується швидко, маринується теж дуже швидко, в холодильнику зберігається довго і виходить неймовірно смачно. Для такого рецепту нам потрібно морква, часник, олія та оцет, сіль та цукор та спеції. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто. Для початку я начищаю максимально велику моркву. Чим вона більша, тим зручніше і тим довші смужечки будуть, коли ми будемо натирати її на терці для моркви по-корейськи. Отож, натираємо моркву. Моркву натер. До натертої моркви я натираю на ось цій дрібній терці часник. Детальну пропорцію інгредієнтів я залишу в описі під цим відео. До натертої моркви та часника я додаю цукор, сіль, спеції я перекладаю у ступку. Саме краще іменно спеції свіжомелені, вони дуже гарно відкривають свій смак, тому перетираю спеції в ступці. Я використовую духмяний перець, чорний перець та коріандр. І щоб не було такої великої фракції, беру саме звичайне дрібне сито і пересипаю перетерті спеції на сито і його так просто провіюю. Добавляю саму звичайну рафіновану соняшникову олію, оцет столовий 9%, ретельно перемішую моркву, часник, спеції, олію та оцет і під плівкою залишаю на столі при кімнатній температурі бодай би на півгодини. Таким чином, при кімнатній температурі морква швидше промаринується. Якщо вам не потрібно подавати її до столу швидко, залишайте у холодильнику і в такому випадку вона буде зберігатися до тижня часу під закритою кришкою. Морква виходить дуже хрумкою, ніжною, ароматною і пряною. Готуйте таким методом, адже це направду дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку, підпишіться на мій канал. Усім смачного!